Я б стабілізував би один час, поставив би і все, без цих перепадів.
Хоча це робиться автоматично, але я не знаю, якийсь дискомфорт доставляє.
Люди звикли до часу і переходити кожен. Що воно міняє? Я не розумію, що воно міняє.
З медичної точки зору, зміна часу змінює біологічні ритми людини. Адаптація може тривати кілька днів і викликати певні незручності – сонливість, підвищену втомлюваність та зниження концентрації уваги.
Проводили багато клінічних досліджень і метааналізів, де довели, що переход на різні часові пояси, в принципі, порушують там і секрецію мелатоніну, це гормону сну, і підвищують рівень кортизолу, це гормон стресу.
В Україні сезонне переведення годинників запровадили у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Про вітамін Д і мелатонін тоді не думали. Зробили це винятково з економічних міркувань, бо вважали, що перехід на зимовий час дозволить економити електроенергію в темну пору року.